Перед нами річка та троє людей, яким потрібно на інший берег. У нас є двоє підлітків, кожен вагою по 50 кілограмів, та дорослий чоловік вагою 100 кілограмів. На березі стоїть старий човен, але є одна проблема. На табличці вказано максимум 100 кілограмів. Як же їм усім переправитися, якщо чоловік уже важить як цілий човен? Спершу в човен сідають двоє підлітків. Їхня спільна вага рівно 100 кілограмів, тож човен витримує. Вони веслують до протилежного берега, розрізаючи хвилі. Один підліток залишається на далекому березі, а інший розвертає човен і пливе назад до чоловіка. Тепер човен знову біля першого берега. Підліток виходить на берег, а замість нього в човен сідає чоловік. Оскільки він важить рівно 100 кілограмів, він пливе на той бік сам. Тепер чоловік на іншому березі, але його син чи друг залишився чекати. Тепер підліток, який уже був на далекому березі, сідає в човен і пливе назад за своїм другом. Чоловік залишається чекати на фініші. На початковому березі другий підліток застрибує в човен до першого. Вони знову вдвох веслують через річку, адже їхня сумарна вага не перевищує ліміт. Ось і все. Тепер усі троє героїв щасливі та успішно дісталися іншого берега на заході сонця. Це була проста логіка, але вона врятувала їхню подорож. А чи змогли б ви здогадатися швидше?